Это вот Киев. Египетская сила.
Черговий злочин Кремля, доки увесь світ дивиться на Близький Схід, Путін посилює терор в Україні.
Це вже взагалі за гранню здорового глузду. Це Росія, розумієте? В них думка завжди одна.
Нові виклики, як боронитися і чим Україна відповідатиме на геноцидні атаки.
Вам потрібно знищувати те, що завдає вам шкоди, на мою думку. Ось як зараз діє умовний Ізраїль.
Діяти як Ізраїль – це жити в умовах постійної боєготовності, витрачати ресурси на оборону і модернізацію озброєнь.
Вже сьогодні ніхто не говорить про ізраїльські дрони, вибачте, будь ласка, всі говорять про українські дрони. Це має бути першим з багатьох прикладів.
У ніч проти вівторка московити запустили по Україні 472 засоби повітряного нападу. Зокрема, 32 ракети, понад 430 цілей збито. Одна з ракет влучила у житлову столичну багатоповерхівку.
Це Росія, розумієте? В них думка завжди одна. Як напхати в будь-який засіб побільше, не як зробити його, скажімо, інтелектуальним, так що він от потрібно вбити там, от, скажімо, ізраїльська зброя, потрібно вбити генерала. В цей боєприпас попадає в вікно генералу. Росіян навпаки, зброя примітивна, зате напхано вибухівки стільки, скільки можна її туди напхати. З єдиною метою знести не лише будинок, а й весь квартал.
Для візуального порівняння ось такий вигляд у будинку, в якому ізраїльська ракета знищила іранського генерала. В багатоповерхівці цілі навіть вікна, а це житлові квартали Києва після російської атаки. До того ж, свої ракети росіяни начиняють касетними боєприпасами зі шрапнеллю, аби вбити чи покалічити якомога більше мирних людей.
Це я тільки що знайшла. Це отаким було начинена та зараза.
Тобто дрони, оце вони начинюють?
Це отака, да.
А на цьому відео російський шахед не підбитий і не пошкоджений, летить прямісінько у житловий будинок.
Тактика така, що летить сотні і сотні і сотні боєприпасів. От ви бачили приклад на Близькому Сході, коли на Ізраїль летить сотні балістичних ракет. То взагалі важко собі уявити, як ця країна маленька може впоратись з такою кількістю балістики.
Тож, чи може Україна скористатися ізраїльським досвідом в умовах війни, як здолати сильного ворога?
На даний момент у нас 24 загиблих. Зрозуміло, що це небагато, але це небагато не тому, що іранці такі вже миролюбні. Ні, звісно. Цей режим хоче нас знищити.
Це тому, що у нас дуже потужна система цивільної оборони побудована, а також система протиракетної оборони.
Життя змусило, Ізраїль десятиліттями готувався відбивати ворожі атаки. Схоже, що інших варіантів нема і в Україні. За роки війни Збройні сили значно посилили систему ППО. Триває робота над вітчизняною високоточною зброєю, але в боротьбі з таким потужним ворогом ми досі потребуємо підтримки.
Дивіться, що зробили росіяни, коли дізналися, що в нас, ну, от Сполучені Штати, значить, не дають нам ракет. Ну, практично не дають ракет. Да? От. Росіяни що роблять? Вони піднімають висоту польоту шахедів до 2000 метрів. І тепер на більшості маршруту їх можна збивати лише ракетами, а ракет бракує.
Окреме питання – система цивільного захисту. І тут українцям є на що рівнятися з огляду на ізраїльський досвід.
Ну, іранська балістика – це дуже серйозна річ. Але у нас захисту цивільного населення приділяється величезна увага. Це і попередження, і системи укриттів, і такі, і сякі, і всілякі роз'яснення. Реклама постійно йде. Ось зараз відкрий YouTube в Ізраїлі, ну просто відкрий будь-яке відео, просто подивитися, і перша реклама, яка з'явиться, це реклама тилової служби про те, як потрібно поводитися під час ракетної атаки з боку Ірану.